двадцять перше серпня тисяча дев'ятсот одинадцятий рік. Саме в цей день було скоєно злочин, який увійшов в історію як пограбування століття. З Лувру була викрадена Мона Ліза Леонардо да Вінчі. сто дев'ять років тому про знамениту Джоконду знали лише обрані знавці і особливі поціновувачі мистецтва високого ренесансу. Однак романтична крадіжка зробила так, що про картину заговорив увесь світ. Її друкували газети, вона надихала поетів по всьому світу, а сам злодій навіть став героєм літературних творів. Цим загадковим викрадачем виявився працівник музею, італійський майстер Вінченцо Перуджа. Молодий італієць незадовго до події влаштувався в музей сезонним робітником. Він був склярем та виготовляв захисний екран для великого полотна да Вінчі. Після роботи в понеділок, коли в Луврі не було відвідувачів, він проникнув до зали, зняв картину зі стіни, вийшов на бічні сходи, вийняв картину з рами, загорнув у куртку і спокійно вийшов з музею. Те, що Мона Ліза зникла, охоронці помітили лише на наступний день, після чого був закритий не тільки музей, але і кордони всієї Франції. Займатися пошуком картини і злочинця доручили одному з кращих французьких слідчих Альфонсу Бертільону. Підозра лягла на працівників музею, в тому числі на директора, який стверджував в інтерв'ю, що вкрасти Мона Лізу так само нереально, як викрасти дзвони собору Паризької Богоматері. Жартівники сміялися. Тепер на черзі Ейфелева вежа. Також під підозрою перебував аргентинський колекціонер Едуардо де Вальф'єрно, який незадовго до викрадення замовив шість копій Мона Лізи. Усі копії він продав, видаючи їх за вкрадений оригінал. За деякими даними, саме він і організував викрадення картини, а Перуджа став всього лише виконавцем. Заробивши мільйони на підробках, Вальф'єрно зник. Оригінал був йому більше не потрібен. Поліції довелося помучитися кілька років, перш ніж встановити грабіжника. Цього було якраз досить, щоб в світі відбувся справжній ажіотаж, і про картину заговорили усі. Полотно знайшли тільки через два роки в Італії. Грабіжник видав себе сам. Він відгукнувся на оголошення в газеті і запропонував продати Джоконду директору галереї Уффіці. Однак той зв'язався з поліцією, і злочинця було заарештовано. На допиті Вінченцо Перуджа зізнався, що вкрав картину, тому що хотів повернути на батьківщину національне надбання, яке належало їм по праву. Варто сказати, що патріотичні мотиви злодія викликали резонанс в італійському суспільстві, і Перуджа відбувся відносно легко. Флорентійський суд засудив його лише до одного року в'язниці. Мону Лізу ще півроку виставляли в музеях Італії, а потім повернули до Франції. Проте і сьогодні знаходяться люди, які мають сумніви в тому, що в Лувр повернувся оригінал, а не копія знаменитого шедевра.